1 жовтня, вітаю вас! В цьому відео покажу не тільки огляд капусти, а ще й розповім про кореневе та листове живлення від самого початку висадки розсади. Якщо зацікавило, обов'язково підпишись, постав лайк і напиши коментар. Розпочну я з пекінської капусти Маноко. Висів насіння проводився 2 серпня. Остання висадка розсади 24 серпня. На сьогодні нашій капусті виходить 37-40 днів. Короткий огляд капусти і поговоримо далі про добриво, щоб мати ось такий результат. Капуста наша майже готова. Якщо вона при натисканні ось тут тверда, то її можна сміливо зрізати. Але робити цього поки що не будемо, тому що обробляв я її актоцидом, тому будемо чекати. Та й скажу, вона ще не зовсім набрала свою вагу. Так як для себе, то на салат на перший різати можна. Ось чудовий качан. А так як на продаж, то потрібно чекати, щоб було хоча б кілограм. Ось чудовий качан. Мені здається, грам 800 буде. В цьому році якось швидко вона так виросла. Думаю, було тепло, плюс ще добриво щось дало. Знаєте, з кожним роком якось вдосконалюємо вирощування, свою техніку, учимося на помилках. Ну і зараз пройдемось трішки далі. Ось дивіться, краса. Але такий слабенький. Ну, лише 40 днів чи 37 там, дивлячись, як рахувати. Ще потримаємо. Тут трішки менше, тому що садилось не в один день. А загалом все чудово. Рухаємося далі. Перше кореневе живлення, яке я давав, це Яра 13-40-13. Давав її в каплю 2 кг на 1 тонну води. Одним кубом води я проливаю одну теплицю. Теплиця в мене 6 на 24. Друге кореневе живлення, яке я проводив, це селітра аміачна. Також давав 2 кг на 1 куб води. Період між внесенням добрива складало приблизно один тиждень. Третє підживлення, воно не менш важливе, це Яра 18-18-18. Також давав 2 кг на 1 куб води. І четверте кореневе живлення, воно буде заключним для пекінської капусти. Це рост-концентрат і його калійна формула 5-10-15.
Даватиму 2,5 літри на 1 куб води. Це все, що стосувалося кореневого живлення. Переходимо далі. І на черзі в нас листове. З листового живлення давав хілат кальцій. Чому хілат? Тому що хілат він діє швидше, тому давав його 50 мл на 10 літрів води. Також по листу давав яру 3,18, давав 20 грам на 10 літрів. Плюс давав ще прилипач 10 грам на 10 літрів води. З кореневим та листовим живленням ми розібралися. Далі захист капусти від хвороб. Був нюанс, коли пекінська капуста в мене захворіла пероноспорозом. Я давав магнікур 25 мл на 5 літрів води. Через 10 днів я давав квадріс 6 мл на 5 літрів води. І заключна частина по пекінській капусті – це захист від шкідників. Давав по листу актоцид 30 мл на 10 літрів води. Давав кожні 5-7 днів. Чому так часто, я розповідав у минулих відео, тому кому цікаво, заходьте та переглядайте. До речі, там повна інформація більш детально про капусту. І на завершення покажу вам ранню білокачанну капусту, зветься вона Парел. По живленню давав 3 рази селітру аміачну. Поясню чому. По-перше, сіяли ми її досить пізно, чим, наприклад, в минулому році. В розсаді в касеті вона в нас перестояла, тому теж така була досить дохла. Тому, щоб нагнати листову масу, я розповідав, що був гарний качан, я давав селітру аміачну і 3 рази. Як бачите, результат зараз чудовий. Качан починає формувати. Я думаю, вона встигне. Крім селітри, поки що нічого не давав. Далі буде яра 3,18. Захист від шкідників – це була попелиця і гусінь. То давав те саме, що й на пекінську капусту, актоцид. Теж з прилипачем. По цій капусті довго говорити не буду, якби немає чого. Хворіть вона не хворіла, чудово розвивається. Так що будемо чекати врожай. Ось так, друзі, вийшло. Надіюся, інформативно та корисно. Якщо так, не забувай підписатись, поставити лайк і написати коментар. А на цьому в мене все. Бувайте!